Ініціативна група громадських активістів під керівництвом Андрія Ткаченка, що раніше планувала створити Херсонський осередок громадської організації «Самопоміч», почала працювати на повну силу вже як громадське об'єднання «Ми херсонці».
Наша ініціативна група розпочала свою активну діяльність ще у грудні минулого року. На той час ми взяли на себе місію по втіленню у життя ідей самоорганізації населення. Це базові ідеї, на яких ґрунтується діяльність об'єднання «Самопоміч» в Україні. За короткий час було проведено ряд цікавих соціальних проєктів реалізовано, проведені цікаві заходи, спрямовані на розвиток громадянського суспільства у місті Kherson. За цей час ми навчилися системній роботі, плановості у своїй діяльності. Це вже дійсно стала не ініціативна група, а таке собі об'єднання. І з метою уникнення якихось політичних чвар та з метою стати ближчими до наших херсонців, ми вирішили створити своє власне вже рідне таке об'єднання, назвали його «Ми херсонці». Всі ідеї, які були і які були започатковані в нашій діяльності, а це самоорганізація, самодисципліна та самоврядність, залишились базовими принципами нашої діяльності. Всі проекти, які були розпочаті, продовжують реалізовуватись.
За відносно недовгий час спільної діяльності об'єднання молодих активних херсонців встигло реалізувати чимало цікавих проєктів. Ще ряд ініціатив на черзі. Зусилля учасники організації розподілили за покликом серця. Кожен займається тим, що хвилює найбільше та виходить найкраще. Так, одне з перших досягнень об'єднання «Ми херсонці» – відкриття юридичної приймальні, де безоплатно надається правова допомога тим, хто її потребує.
Мы стараемся работать и в разных направлениях юридической помощи. Сферы, которые действительно они более затребованы, это как жизненные проблемы граждан, это в сфере и уголовного, и гражданского законодательства. Также очень вопросов много в сфере ЖКХ. А также сейчас новая актуальная проблема в связи с событиями в нашей стране – это социально-юридическая помощь переселенцам из востока нашей страны. Чем плюс этой общественной приемной? У граждан очень часто не всегда органы власти вызывают доверие, поэтому общественные организации гораздо лучше воспринимаются людьми, и они не ищут некого подвоха, обращаясь к ним.
Успішно реалізовано потужний благодійний проект, що об'єднав волонтерів Kherson. На вулиці Кулика, 179 вже функціонує гуманітарний центр допомоги дітям. У центрі допомога надається за кількома напрямками. Опікуються дітьми з Донеччини та Луганщини, дітьми-сиротами, дітьми переселенців, а також тими, хто втратив батьків у зоні АТО.
На сегодняшний день было осуществлено уже несколько отправок, в том числе и в зону АТО, гуманитарной помощи.
В суммарном объеме около, наверное, 3 тонн. На сегодняшний день готовится следующая посылка для передачи в Донецкую область. Отправка планируется в конце этого месяца. А также запланирован ряд детских мероприятий с целью популяризации помощи детям различных категорий.
Активно підтримують в об'єднанні «Ми херсонці» спортивні заходи. За час роботи вже встигли виступити з підтримкою кількох спортивних подій, згодом плануються нові заходи.
С целью популяризации здорового образа жизни мы поддерживаем различные мероприятия спортивные, которые уже проходят в городе. Это и направление вольной борьбы, тайландского бокса. Поддержали областной турнир по прыжкам на батуте, и ряд других мероприятий, которые мы поддерживали и будем поддерживать для того, чтобы вовлекать ребят в занятия спортом, чтобы родители приходили, смотрели, как, куда можно развиваться, куда можно отдавать своих детей, чтобы становилось больше залов, больше секций. А второе направление в развитии спорта – это мы своим личным примером будем показывать, мы показываем и будем показывать, как вести здоровый образ жизни. Да, то есть это и организация велопробегов, это поддержка развивающихся видов спорта, которые еще не настолько известны, да, там сквош, другие виды спорта. Будем проводить турниры по этим видам спорта, чтобы еще больше, еще шире охватывать аудиторию, да, которая будет заниматься спортом.
Є серед учасників об'єднання «Ми херсонці» і ті, хто опікується болючою для міста проблемою безпритульних тварин.
На данный момент мы запустили три проекта, которые действуют. Первый проект – это социальная реклама, которая направлена на информирование херсонцев о том, насколько важна стерилизация. То есть это будут брошюры, в которых будет вся необходимая информация для херсонцев, в том числе адреса клиник, в которых можно проводить стерилизацию, для тех, кто не знает. А второй проект, который уже в действии, это памятник-копилка бездомной собаке. Его уже делают наши скульпторы херсонские. Мы планируем разместить его на фабрике. Будет емкость для того, чтобы люди туда бросали денежку. Эта денежка будет передаваться, опять же, на стерилизацию бездомных собак, кошечек, которые бродят по улице, да, и нужно как бы это все контролировать. Для этого нужно проводить массовую стерилизацию. Третий проект совместно с зоозащитной организацией «Шанс». Это будет субботник на территории реабилитационного центра. Мы будем убирать территорию, подготавливать его для выставки бездомных животных.
Молоді та енергійні учасники об'єднання «Ми херсонці» вже почали змінювати рідне місто на краще. Крок за кроком, проект за проектом. Головне – не сидіти на місці, жаліючись, що все погано, а починати зміни з себе, підкреслює кожен з них.
Задача и цель объединения «Мы херсонцы» Стать примером в городе и задать тон для других общественных организаций, повысить самосознательность населения и вовлечь население в жизнедеятельность города. Мы объединяем активных людей, которые хотят видеть наш город красивым, успешным, комфортный для жизни и развития. Мы часто слышим слова, что от нас ничего не зависит. Как раз именно от нас все и зависит. Наш лозунг «Начни с себя». Мы начали, а вы?